Спочатку хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас, завдяки їм ми граємо в футбол. З приводу гри, ну, перші хвилини, там, перша половина першого тайму, ну, взагалі не те, що ми домовлялись з хлопцями, не те, що, не, не те, що я просив робити на полі. Тому пропустили перший гол, потім відіграли, наче взяли все в свої руки, але в другому таймі знову помилка, технічний брак, знову і нам забивають гол. Ну, молодці, що зрівняли, не молодці, що довели до такого. Ось, ось і все. Це я хлопцям сказав, це в роздягальні, тому що у нас, у нас таких, таких помилок протягом всього чемпіонату дуже багато. Ми не маємо права так помилятися, не, просто не маємо.
Ну, чи, звичайно, чи, ну, на вашу думку, це десь, можливо, більше впливає кадрова ситуація, те, що сьогодні шість номінальних оборонців вийшли у стартовому складі?
Та по кадровій ситуації можна говорити все, що завгодно. Так, можливо, впливає, можливо, не впливає. Дивіться, кадрова ситуація – це частина футболу. Якщо команда добре укомплектована, в неї є е, е, великий, велика глибина запасу, тому потім це не буде впливати на гру. Е, якщо в нас хтось випадає, ключовий гравець, і в нас потім нема кому його замінити, ну це ж наші проблеми. Чому я повинен говорити за кадрову ситуацію? Ми виходимо, граємо, ми стараємося, добуваємося. Минулу гру виграли, цю програли, там, всі програли, ну, починаючи з мене. Тому <laughs> кадрова ситуація, ну, це ну, ніяк не впливає. Це частина футболу.
Команда вже гарантувала собі ще минулого туру місце у чемпіонській групі. Проте, чи є десь амбіції, можливо, навіть поборотися за перше місце, чи завдання залишається незмінне перемога у кожному матчі?
<clears throat> Та завдання незмінне перемога у кожному матчі, тому що ці залікові бали потім нам в наступному етапі будуть дуже потрібні. Тому ми сьогодні дуже незадоволені результатом, але це, це футбол. Будемо зараз відпочиваємо один день і будемо налаштовуватися, готуватися до гри з Вікторією.
Сьогодні команда втратила три очки, чи здобула все-таки одне залікове?
А вже ж одно, одне очко це дуже важливе. Попереду нас чемпіонська група, в котрій ми будемо е- виходити та тільки вигравати, тому що в команді стоїть тільки з кожною грою перемагати та виходити в У П Л.
Ти з'явився по ходу першого тайму, змінив ти Олексія Зозулю. Що загалом було, було на певні моменти по твоєму ушкодженню, як зараз себе почуваєш?
Так, вже краще були. Були, я пропускав пару, пару тренувань, тому Е, У нас буде час, е, завтра у нас вихідний, тому є час е, передохнути перед е, останньою грою. Остання гра — це у нас з Вікторією. Е, А вже ж фінал, дуже важливий фінал, потрібно брати три очки та рухатись далі.
Е, Матвій, е, звичайно, що десь очікувано три, можливо, очки, але в по ходу матчу відігралися і здобули одне. Е, Яка зараз атмосфера панує в роздягальні?
Ну, трохи засмучені, бо не взяли три очки, але, але працюємо далі, розберемо гру, м, побачимо наші помилки, зроби, зробимо висновки та, та готуємось до Вікторії.